Привіт від Христі! Сьогодні мій топ рекомендацій для тих, хто засидівся вдома, адже у Варшавському масиві можна проводити час із користю не лише дітям, а й дорослим. І почнемо із танців. Ви тільки подивіться, який естетичний простір тепер є у Варшавському два. В дитинстві не встигли записатись на латину, джаз-фанк чи high heels, тоді це ваш шанс. У MoSpace навчать з нуля. А ви пробували малювати? Свої перші портрети чи пейзажі допоможуть створити у студії «Шлях до себе». Це галерейний простір, де професійні художниці вчать образотворчому мистецтву людей будь-якого віку. Навіщо купувати картини, якщо можна їх створити самостійно? Якщо ви ще не чули, то я нагадаю, у нашому масиві є спільнота жителів, жіночі зустрічі, розмови з психологом, спортивні тренування і навіть книжковий клуб разом з сусідами. Анонси цих подій можна знайти на сторінці Варшавській Фемілі, і проходять вони у наших Ж К. Якщо ж є власна компанія, то в мене є класна рекомендація, де можна зібратися з друзями для гри у настільні ігри. Локація – це назва простору, який можна орендувати для майстер-класів, дружніх посиденьок чи відзначити сімейне свято. І, звісно, не забувайте переглядати афіші закладів Варшавського. Жива музика на сніданок, цікаві дрес-коди, діджеї, стендапери. Практично кожні вихідні у нас у Варшавському нові події для жителів. Про що розповісти у наступних влогах, пишіть в коментарях.